Всім привіт! Вас вітає CarMeoow, і сьогодні у нас на огляді Ford Focus другого покоління. Зразу хотілося б задатися питанням, яким чином компанія Ford перейшла від легендарних моделей по типу Mustang до подібних сімейних авто. Бо при слові Ford перше, що ми бачимо перед очима, це легендарний Mustang. Мускулінний маселкар, який жер паливо відрами. А в даному випадку у нас маленьке сімейне авто з розходом шість-сім літрів на сотку, причому солярки. По комплектаціях в даній машині вони, в принципі, поділяються на дві категорії: ти і син маминої подруги. Син маминої подруги має назву Titanium. Це максимально жирна комплектація, в ній може не вистачати тільки деяких опцій. У даному випадку у нас машина в Titanium, тобто це фактичний син маминої подруги. Тут в салоні не вистачає тільки дві заглушки, і все. Тут в машині, в принципі, все, що було доступно в цих фокусах, тут є. Тут є підкурювач, тут є п'ятипозиційний підігрів сидіння. П'ять позицій, так. А, моніторчик, гарна музика. Музику ми оцінюємо на чотири бали з п'яти, тобто чотири котика тут вилітає перед екранчиком. Далі, тут достатньо багато бардачків. Раз бардачок підлокотнику, два, а ні, він не йде навіть. Два бардачок, три бардачок. Там ще в дверях можете щось заникати. В принципі, в принципі, з цією машиною можна по чуть-чуть пробуватися в контрабанду, але я би це не радив. Переміщаємося назад даної машини, я сиджу сам за собою. У мене місця для ніг є досить, власник п'ять гривень загубив. Знизу у нас є підлокітничок. В підлокітничку є ще одна функція контрабандиста, два підстаканника. В принципі, це досить чітко. Тут можна подорожувати компанії з чотирьох осіб на дальній дистанції, компанії з п'яти осіб на дистанції до ста кілометрів, так, щоб це було достатньо комфортно. І, в принципі, їхати досить зручно. У нас є світло, але я стану жовтим, коли його включу, того включати не буду. У нас є електропідйомник стекол, у нас, в принципі, по опціях для задніх пасажирів все, але а що ви хотіли ще? Хочете більше, купляйте S-клас. І так, переходимо до огляду багажника цієї машини. У нас в багажнику в підлозі заникана запаска, два домкрата, вогнегасник, аптечка. Також з опцій у нас є шторка, поличка, називайте її як хочете, в принципі. Також у нас є розетка на дванадцять вольтів одна, другої нема, ну а вам наша дві. Ви що, буржуї чи що? Тако, тарабанить шторка, що дай Боже, ніхто так не тарабанився в цій машині ніколи. Ззаді у вас є фаркоп, можете буксирувати щось. Не впевнений, що для один і шість дизеля це буде приємно, але як жити. У нас є парктроніки, тут раз, два, три, чотири, шість штук, певно, що. Але це не важно. Відкривається, ви собі сіли тут, виїхали на природу, взяли з собою якусь подругу, сидите, чилитесь, навіть якщо дощик падає, вам не заливає, все прекрасно, життя прекрасне. Купуйте універсали, любіть універсали, нащо вам ті седани і купеки? А тут ще ззаді тарабанитися можна, до речі, так. Але це опційна штука.
Спереді в нас є ще така особливість цих машин, цих поколінь, що капот не відкривається хлястиком зсередини, а потрібно повернути значок, дістати ключа, зробити отако, вставити ключ в скважину, припідняти капот і повернути. Таким чином ми відкриваємо капот і ставимо кочергу у відповідне місце. По моторах у нас тут було їх багато варіацій, але в основному це один і чотири бензин, по атмобензинах перейдемося, один і чотири, один і шість і два літри. Також були турбосолярки, це один і шість, один і вісім, дуже рідкісна модель, і два і нуль. два і нуль дизель — це насправді оптимальне рішення для пацана, але один і шість — це теж досить класне рішення. Тобто у нашому випадку це один і шість дизельочок, гарний, надійний. При тому всьому ці машини йшли ще також легендарні турбобензини об'ємом два і п'ять, потужністю від двохсот п'ятдесяти п'яти кінських сил до трьохсот шістдесяти в легендарних версіях ес те та ер ес. Також була ер ес п'ятсот версія на триста шістдесят кінських сил, яка брила, що дурна. Вона заставляла ставати волосся дибки навіть там, де волосся і не було, і не повинно було бути. По дизайну можна сказати, що ця машина достатньо сіра і не виділяється в потоці, але в принципі їх в потоці достатньо багато. Але даний екземпляр виглядає достатньо гарно, на ньому чітко виділяються хромові деталі, гарні дзеркала, в яких достатньо добре видно, рейлінги, які додають трохи стилю, люк, який можна при хорошій погоді відкрити, гарні стокові диски, ну достатньо гарні принаймні. І можна в загальному сказати, що машина є достатньо хорошим рішенням для молодого хлопця, і вона є достатньо бюджетною, достатньо надійною, достатньо хорошою. В принципі, загальну оцінку дизайну я би поставив від себе три з половиною кота з п'яти. Ну, ми не знаємо, що це за автогоночна істота зараз буде, але ми тільки можемо сказати вам, що під час приїзду вінтажного Топ Гіра в Україну в далекому дві тисячі чотирнадцятому році в них загубився стік на одну годину в Чорнобильському лісі і встиг відкласти там яйце. Зараз ми вам все, що можемо сказати, що ми знайшли його в підвалі якогось там гуртожитка в Ч Н У. Власне кажучи, це плід диявольського кохання британського гоночного монстра та радіації. І зараз він буде насипати. Це страшно, хлопці, це страшно.
Бля.
Так, ну, заводимо нашого дизельного монстра. В принципі, можна їхати, включаємо першу передачу, відпускаємо зчеплення і поїхали. Рушник. Ми їдемо на рушнику, таке буває, ззаді челенджер, який нам не хотіли дати на тест. Не захотіли тільки що дати на тест. Ну і виїжджаємо, зараз будемо оцінювати загальні їздові характеристики. Бляха, то тебе ж там не було. Ну, лампочка загорілася. Так, ну, в принципі, що скажемо, їдемо. Тягу має. Тягу машинка має, в принципі. Е, є така фішка в Форді, що турбінка дує тільки від двох до трьох тисяч, наскільки я пригадую. Зараз перевіримо, чи тут таке саме. От, дві тисячі чути тягу машини дуже добре по обертах. Але зараз ми впираємося в трафік. Ми впираємося в трафік і того їдемо собі спокійно на третій передачі. В принципі, по драйверських таких відчуттях, ну, дорога тримається добре. І по комфорту, тобто легкі нерівності відчуваються, але через те, що машина достатньо низька, вона не ідеально підходить для наших дорожніх умов, тому оцінка загальна буде на трієчку. Ті бабки можна взяти дизельну сорок шосту, а там вже якби повеселіше буде по емоціях і тому подібне. Але і за такі гроші можна взяти Меган, що таке собі. Ні.
Now you're gone. I realize my love for
На цьому підбігає до кінця наш огляд Ford Focus другого покоління. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що у нас є три бали за комфорт, три бали за дизайн, три бали за їздові характеристики, чотири бали екстра за музику і, в принципі, три і два середня оцінка. Не надто добре, але як мінімум не жахливо. Це, в принципі, краще за Renault Megane. І по бабки, по грошам майже те саме. На цьому слові бувайте здорові. Хотілося б сказати, що ви підписувались на канал, ставили лайки, коментували, вносили свої корективи. Також варто сказати, що ми живемо за рахунок людей, які зараз служать і воюють у війську. Не забувайте про донати, підтримуйте військо. Будьте щасливі. На цім слові бувайте здорові!